У Решетилівській центральній лікарні вдруге за рік організували День донора. Загалом попередньо на здачу крові записалися сімдесят жителів громади. Провела забір донорської крові бригада медиків Полтавського обласного центру переливання крові.
В умовах сьогодення донорство є як ніколи на часі, кров потребують як військові, так і цивільні. Один донор може врятувати три життя. Обов'язковими умовами є повноліття, тобто це вісімнадцять років, вага від п'ятдесяти кілограмів, це мають бути здорові люди без тяжких хронічних захворювань. Обов'язково має бути сніданок легкий, це не жирне, не копчене, не жарена їжа. Відпочивши, обов'язковий сон до п'яти годин як мінімум. Від операцій травм татуювань має пройти півроку.
Серед донорів ті, хто прийшов вперше, і ті, хто долучається постійно.
Як завжди, як то кажуть, ну, надія допомогти е, хоч ну, е, частинка своєї крові, ну, на захист нашим захисникам. Так що, ну, мета єдина.
Ну, це вже, виходить, десь четвертий раз, і в цьому році вже другий. Чому долучаюся? Тому що це найменше, що ми можемо зробити ради перемоги нашої держави.
Більше десяти разів. Ну, рахую це певним соціальним внеском. Люди теж потребують цього.
Загалом вдалося здати двадцять п'ять літрів сімсот грамів крові. Донорами стали п'ятдесят сім людей.